Церкви перед великодніми богослужіннями перевірили еменесники. Їжте в міру, до сезону переїдання готуються лікарі. Замість битви націй середньовічний Хотин в будинку з левами розповіли про новий фестиваль. Вітаю вас! Про останні події поговоримо на п'ятому каналі в інформаційному випуску «Час новин Чернівці». В студії працює Майя Гуменна. Історичні середньовічні бої, кінні сутички, масові поєдинки, стрілецький турнір, концерти та ярмарки відбуватимуться у Хотині з двадцять дев'ятого квітня по друге травня у рамках фестивалю «Середньовічний Хотин». Це справжнє шоу, мета якого не лише продовжити досвід проведення битви націй, але й запропонувати туристам нове бачення історичних фестів.
Цього року «Битва націй» проходитиме в Польщі і в подальшому буде переїжджати до інших країн-учасників цих змагань. Але Хотин не хоче відмовлятися від такого видовища, адже середньовічні поєдинки стали дуже популярними в Україні. Натомість організатори фестивалю пропонують провести не суто спортивні змагання, як це було на «Битві націй», а подарувати глядачам більше розваг.
Мы решили в нем объединить несколько фестивалей одновременно, то есть конные турниры, пешие сражения. За ристалищем еще будут непосредственно лучные турниры и э, осада крепости. Тоже очень интересное такое мероприятие. То есть, как мы называем, правильная война.
Справжньою родзинкою фестивалю стануть бої верхи, турніри джостерів на списах. До того ж, глядачі середньовічного Хотина зможуть побачити побут того часу, костюми, обладунки та змагання двох сотень воїнів одразу. Це дозволить, впевнені організатори, значно збільшити кількість туристів.
Я проїхався по декільком готелей нашого міста і хочу відзначити, що з двадцять дев'ятого по друге число вже менше і менше стає квитків. І коли я поцікавився, скажімо, в готелі «Київ», звідки їдуть, сказали, що це із Румунії, поляки, які приїдуть і будуть споглядати дане видовище.
До того ж, організатори закликають хотинчан приймати відвідувачів в своїх садибах та обіцяють збільшити кількість харчових точок та вбиралень.
Буде спеціально організований рух транспорту, буде організована велика автостоянка з тим, щоб можна було залишити автомобіль на довгий період, вона буде охоронятися. Крім того, зараз розробляються заходи по створенню наметового містечка. Планується його розміщення в районі стадіону в місті Хотині.
У фестивалі візьмуть участь представники клубів історичної реконструкції з України, Польщі, Росії та Білорусі. Квитки в ціні поки що залишаються незмінними – вісімдесят гривень дорослий та сорок дитячий. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Час новин Чернівці.
Проект з протидії торгівлі людьми успішно проходить на Буковині. Нагадаємо, він почав реалізовувати ще з дві тисячі дев'ятого року на базі лише двох областей України – Чернівецької та Донецької. Тепер досвід, набутий за два роки, розповсюджуватиметься і в інших куточках країни.
Минулого року в Україні було зафіксовано майже триста постраждалих від торгівлі людьми. Усі вони стали жертвами комерційної сексуальної експлуатації або примусової праці. Однак достовірно визначити кількість таких людей складно, адже значна частина з них про це замовчує і побоюється звертатися по допомогу.
Люди до сих пір вони бояться звертатись в державні органи. Ми якраз і намагаємось в області зробити так, щоб людина, яка потрапила в цю ситуацію, вже зверталась до державних органів, а не тільки до громадських організацій, в ту ж саму представництво Міністерства внутрішніх справ і в наше управління, і розуміло, що вона може отримати ту чи іншу допомогу.
А восени дві тисячі одинадцятого протидіяти торгівлі людьми взялася і Верховна Рада України, прийнявши відповідний закон. Ним передбачено як запобігання та боротьба, так і допомога постраждалим жертвам.
Надання допомоги та захисту постраждалим особам включає в себе реалізацію національного механізму взаємодії суб'єктів, які здійснюють заходи у сфері протидії торгівлі людьми, встановлення статусу постраждалим особам, надання допомоги особам в закладах допомоги особам, які постраждали від торгівлі людьми, одноразову матеріальну допомогу.
Не оминуть увагою і іноземців та людей без громадянства. Якщо вони стали жертвами торгівлі людьми, вони також мають право на матеріальну та медичну допомогу, а також знаходитись на території України. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
сто шістдесят вісім тисяч гривень привласнила завідуюча одного з комерційних банків Буковини. За інформацією прес-служби У С Б У Чернівецькій області, зловмисниця неодноразово забирала кошти з кредитних, карткових, депозитних та поточних пенсійних рахунків вкладників банку за підробленими касовими документами. За вкрадені гроші аферистка придбала техніку та оплатила ремонт свого житла. Тепер жінці загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до восьми років з конфіскацією майна. Церкви перед великодніми богослужіннями перевірили еменесники. У Чернівецькій області усього нараховується більше як п'ятсот храмів. Рятувальники оглядали справність електромережі, наявність достатньої кількості вогнегасників у приміщенні та розповідали настоятелям, як поводитись на випадок ймовірної пожежі. Щоб не затьмарювати свято, особливо потрібно дбати про обережність під час масових зібрань людей.
Ці перевірки для нас важливі, тому що сходиться багато народу і, звичайно, що може хто себе необережно повести, багато свічок кром горить і на вулиці, і в храмі, так що потрібно дуже себе обережно вести.
Проводяться інструктажі з настоятелями храмів, роздаються листівки, роз'яснюються елементарні правила пожежної безпеки, яких необхідно дотримуватись під час проведення великодніх свят.
Поки в православних християн триває страсний тиждень, лікарі-гастроентерологи насторожились. Кажуть, одразу після великодніх застіль в них більше пацієнтів з хворобами шлунку через переїдання. Чому так стається, як смакувати без наслідків? Дивіться далі.
Кусочок м'яса і овочі які-небудь, і пасха обов'язково так, і щось солодкого.
Якщо чесно, піст, піст не тримала, але з великим апетитом буду їсти і ковбаску, бринзочку. Ось мені е, пасочку принесуть.
Так городяни описують своє великоднє меню. Тим часом стосовно апетитів буковинців добре обізнані лікарі.
Наші люди мають широку натуру і вже як празднують, то празднують від душі. І жирне, і солодке, і м'ясне.
Медики кажуть, одразу після перших пасхальних застіль в них більше пацієнтів з хворобами шлунку. Як правило, це молодь та люди середнього віку.
Не обов'язково з'їсти все, що є на столі, зразу і у великій кількості. Частіше всього призводять до загострення захворювання або до гострої хвороби вживання жирної їжі, копченого, овочів. На жаль, зараз у нас тільки овочі парникові.
До цих не надто корисних наїдків ще можна додати газовану воду та алкоголь. Якщо з'їсти та випити усе разом у великих кількостях, потенційне лікування в гастроентерологів забезпечене. Майя Гуменна, Михайло Антонюк, Час новин Чернівці. Такий був інформаційний випуск «Час новин Чернівці». Наші випуски новин можна побачити в інтернеті на сайті ей сі сі крапка ін ю ей. Також заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці», де можна залишати свої коментарі, пропонувати теми для сюжетів та переглядати більше відео. За мить прогноз погоди в місті та області. Дякую, що з нами. Побачимось. Великодня акція розпочалась та триває в магазинах торгівельної мережі «Колос». Сири та масло, м'ясні вироби, олія, солодощі та приправи у «Колосі» зараз можна придбати з відчутними знижками.
У нас розпочалася великодня акція, яка буде тривати до кінця квітня. У нас є знижки, і ви зможете в нашому магазині знайти все, що вам потрібно до вашого святкового столу.
Ось такий щедро наповнений різноманітними продуктами кошик врешті вдасться зробити і вам, якщо завітаєте до «Колосу» по продукти зі знижками. Віра Олександрівна для своїх покупок обрала «Колос», бо тут усі товари під рукою та й ціни приємні.
І от зараз я придивляюся, можливо, щось зараз із цього я і візьму. І економія, і, е, і взагалі розкладка товару цікава.
Окрім акційних цін, до Великодня ще й час завітати до гостинної вітрини, де продається свіже м'ясо власного виробництва «Колосу».
Гарна молода свининка, найприємніші ціни до Пасхи.
Не менш гарним доповненням до вашого столу стануть різноманітні копченості від «Колосу», що, як відомо, смакують по-домашньому. А якщо ви збираєтесь на пікнік, теж варто заглянути до «Колосу», де вам запропонують чималий вибір маринованого м'яса.